Борщ не червоного кольору, і всі такі, а, чому він не червоного кольору? Я створив таку заправку до борщу, щоб ви могли вдома робити борщ найкращий. Вам не треба більше робити засмажку. Я офіційно оголошую про революцію борщів у всіх українських квартирах і будинках. Всім привіт, я Євген Клопотенко, це мій YouTube канал, і я вам сьогодні хочу показати, як приготувати ідеальну, ну навіть оце ідеальна, а є ще трошки краще слово, ніж ідеальна, борщову заправку. Такої борщової заправки ви ніколи не їли. Тепер ваші борщі і мої борщі, наші борщі стануть ще смачнішими. Останній час в мене трошки душа направлена на ринки, вона завжди була направлена на ринки, просто я мало про це розповідав, мало про це показував. Е, і знаєте, я так люблю піти на базар, купити продуктів. У мене інколи вдома просто ну, немає місця, де все складати. У мене тисячі продуктів, бо я обожнюю. Для мене продукти – це щось, от вони в такій своїй формі, вони мені так подобаються, вони такі справжні. Ну, не знаю, я думаю, що багатьох людей, знаєте, навіть в Україні ми часто говоримо не буряк, а бурячок, не картопля, а картопелька, не морква, а морквинка, ну, борщок, бо, борщичочечок, борщик. Бо, бо у нас у, у людей щось на рівні Д Н К відношення до продуктів не таке, як, я не знаю, де, де ще в світі говорять про продукти так ніжно. Ну, от просто подумайте, як буде цибуля? Цибуля англійською, а якась як буде ніжна цибуля? Onion, onion, не, я, чесно, можливо, існують якісь країни, які так роблять, але точно у нас це просто подивіться, як, як, як ми пишемо і говоримо про наші продукти. Капусточка, морквинка, бурячок. Тому, е, коли я доторкаюся, я відчуваю щось таке ніжне, чи дитяче, чи щось приємне, не знаю, мені важко дуже вам пояснити, але я думаю, що ви самі це розумієте. Ринки для мене е, це така штука, я дуже багато їз-, хожу по ним, дуже багато шукаю. Зараз я ви бачите відео, де я їжджу, дуже скоро вийде ще одне відео, бо я був таке там познаходив вообще. Але е, я хочу зробити так, щоб люди з усієї України знали найкращі ринки України. Ну, наприклад, є ринок в Кременчуці, є ринок в Шацьку, є ринок у Львові Шувар, є в Києві Житній, який відродимо, він буде прям number one. І ми будемо знати, є багато ринків, напишіть в коментарях, які ринки ви знаєте, які ваші місцеві, можливо, я до них ще не доїхав, але точно хочу збирати найкращу продукцію і готувати найкращі страви, а деяку продукцію я б хотів продавати в онлайні, для того, щоб всі люди з усієї України мали доступ до найкращих українських продуктів. Я впевнений, що якщо ми об'єднаємо продуктами Україну, то буде прям вау. Ти береш і їси зіньківську ковбасу, або береш їси із Шацьких озер, їси сомиків, або береш з Одеси, купуєш собі найкращі продукти, або з Чернівців. Якщо ти міг вдома замовити собі продукт з будь-якої частини України. Ну це ж хіба не вау? Коли на цих ринках, мене, знаєте, як такий Альф був, він казав так: спочатку я зголоднів, а потім все як в тумані. Тому я так і заходжу на ринок, я йду на ринок, бух.
Продукти, продукти, люди, люди, ці українські люди, які кажуть: Євген, Євген, ра, ра, фотографії, пам, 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 обіймають, дають куштувати, все. Ти виходиш просто, наче, наче ти побував в якійсь супер е, прикольній емоційній ситуації. Ну, для мене це, от я навіть зараз кажу, у мене мурашки, бо я це все згадую. Тому я купив ці продукти і зараз хочу приготувати вам, приготувати вам борщ. Але в мене є один секрет, один дуже важливий секрет і один дуже важливий анонс. Я дуже хочу, щоб ви це відео подивилися, бо після цього ваш борщ буде абсолютно інший. Після цього е, ви відкриєте цілий світ борщу, бо я нарешті зробив те, що я можу допомогти вам не просто словами, а допомогти вам е, одним секретиком, щоб цей борщ став божественний, щоб він став таким, як ви ніколи його точно не їли. Звичайно, я не конкурую з борщами від мами, але я точно хочу поконкурувати з борщами, які на другому місці. Тому е, я пропоную зварити спочатку просто гарний м'ясний бульйон.
Це Клопотенко готує! Приблизно ось так всі, всі люди роблять. Але я точно знаю, що коли готуєш борщову заправку, в тебе часто буває, треба багато буряку натерти, руки брудні, а інколи буває, що воно висмажується, а потім кидаєш до борщу, а ця заправка дає, ну вона тьмяніє, і борщ не червоного кольору, і всі такі, а, чому він не червоного кольору, а інколи багато томатної пасти, і борщ стає закислим, а інколи мало, інколи мало томатної пасти, і борщ такий засолодкий, і для багатьох людей це стрес, бо борщ інколи виходить, інколи не виходить. І я дуже давно зрозумів, що в чому секрет борщу. І я зрозумів, яким він має бути. І тому е, я для вас створив ось таку заправку до борщу. Ви бачите, тут є моє лице. Це означає, що я офіційно заявляю про те, що я створив таку заправку до борщу, е, щоб ви могли вдома робити борщ найкращий. Борщ, як у Євгена Клопотенка, а можливо борщ навіть ще й кращий. Але точно ви зекономите кучу часу, бо ви можете брати цю заправку. Тут уже я поєднав е, лише натуральні інгредієнти, жодного консерванта немає, жодної хімії немає. Тут лише е, буряк, тут лише квашені томати для кислинки, для балансу кислинки. І я знайшов е, багато спецій українських, додав багато спецій. Тому ах, оцей борщ вам не треба більше робити засмажку. Просто берете, зварили бульйон, додали туди заправки, додали е, просто капусти. І у вас буде, дивіться, магія. Воу-воу-воу-воу-воу. Буде червоний борщ. А чому борщ буде червоний, ви в мене спитаєте? Як, Євген, тобі вдалося зробити так, що борщ буде червоний без, е, без консервантів? А я вам дуже легко все розкажу. Я знайшов, що існує такий червоний ферментований рис. І цей червоний ферментований рис – це просто рис, який ферментують, потім перебивають в пудру і, і додають до будь-якої страви. Тому це просто рис, який має червоний колір. І додаючи його сюди, в тебе борщ буде червоним. Після термообробки він не втрачає колір. Тому, одним словом, якщо ви хочете, щоб борщ був такий, як в мене, або схожим на мене, або ще навіть кращим, беріть борщову заправку. Подивіться. І вам більше не потрібно е, робити засмажку, вам треба просто зварити бульйон, капуста і картопля, і ось таку баночку додаєте, і у вас цей борщ, повірте, ви закохаєтесь з першої ложки. Бо, повірте мені, я з'їв, я особисто з'їв, <clears throat> не знаю, тисячі борщів з усієї України, е, і я точно знаю, в чому секрет борщу, який він має бути, де ароматний, де має бути кислинка, де має бути солодинка. Е, я в цьому експерт, і тому я тепер хочу, щоб кожен з вас мав доступ до цієї продукції. Заходьте на сто шоп крапка ком крапка ю а, ось тут написано посилання, і там є про моя продукція, а також там є ще багато всяких цікавинок. Робіть свій борщ краще. Або е, Якщо ви ще його ніколи не готували, то приготуйте, і точно у вас буде божественний смак. Але ще є, і в мене є ще один секрет. Якщо ви прям не хочете додавати цю заправку, бо ви не довіряєте їй по якійсь причині, то ви можете зробити самі заправку, зварити бульйон, все зробити і додати свою заправку до борщу. Ну от є е, люди, які хочуть робити так. Я розумію. Але часто буває так, що борщ, ну, він не, не має цього копченого аромату. Буває так, що ну, трошки не вистачає вдома, якщо у вас немає печі, то зробити борщ з ароматом печі – це дуже, дуже важко. Але ви можете взяти ось таку заправку до борщу, яку я також розробив. Ця заправка, вона має такий, я називаю її смакова бомба, смаковий вибух. Мені вдалося без е, рідкого диму, без різних консервантів, без хімії зробити так, щоб смак печі був в ложці. Перекладаємо сюди, розмішуємо. І ваш борщ за вашим рецептом, за вашими спеціями, він готовий. Але аромат печі, м- який дуже важко, ну просто дуже важко його зробити вдома, тепер вдома ви можете робити. Тому я, е, я офіційно оголошую про революцію борщів у всіх українських квартирах і будинках. Тепер всі борщі стануть точно ще смачнішими, ніж вони були раніше. Переходьте на сто шоп, купуйте заправку, заправку до борщу і багато інших е, речей, бо вони зроблять ваше життя точно смачнішим.
Це просто супер-супер. О, вау! О, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!